Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Ярий Auto. Знаходимося зараз у місті Рівне на авторинку вживаних автомобілів. Покажемо вам актуальні ціни. Погода сьогодні не льотна зовсім. Іде дощ з самого ранку, дуже сильний. От, вже навіть трошки пороз'їжджалося автомобілів, немає ринку. Перед святом всі готуються до свята. Ну, а ми поїхали. Гарного всім перегляду. Є такий Ford Focus в універсалі, але інформації, на жаль, на жаль, немає, пусто. Гарний колір. Ходімо далі. Меган інформації немає. Є Renault Scenic Grand третє покоління, чорний колір. дев'ятого року, сім двісті ціна, один і дев'ять дизель. Автомобіль на механічній коробці передач. Ось так виглядає. Далі стоїть Peugeot п'ять тисяч вісім десятого року, сім вісімсот, один і шість дизель. Контакт є, двісті пробігу. Автомобіль на механічній коробці передач. Opel Zafira. Синій металік одинадцятого року, сім дев'ятсот ціна, один і сім дизель, сто вісімдесят пробігу, контакт залишений. Renault Grand Scenic третє покоління на панорамі, на люкові. Цікавий варіант одинадцятого року, сім вісімсот, один і шість дизель. Контакту немає. двісті пробігу. Йдімо далі. Hyundai такий є в універсалі. дванадцятого року, дев'ять двісті п'ятдесят ціна. сто дев'яносто пробігу, один і сім дизель. Ось так виглядає. Дивіться, яке стоїть ще Volvo чорного кольору. Volvo ві п'ятдесят. Популярний варіант. одинадцятий рік, сім дев'ятсот п'ятдесят ціна.
А контакт, що ми написали?
Візьмете це, запишете. Такий самий, як і там на полі.
На чому? На тому Volvo?
Такий самий.
Ага.
Ось знімай лиш голубе мене тут.
Ну-ну. Угу. Дякую.
Можете теж.
Ну да, покажу. І такий варіант є Volvo ві п'ятдесят, чорний колір. Цей дев'ятого року вже на українській реєстрації, сім шістсот ціна. Контакт той же самий, що до, тамто, до попереднього Volvo. двісті п'ятдесят сім пробігу. Хороші ці автомобілі. Варіанти, точніше так. Ford Focus в універсалі дев'ятого року. Д шість п'ятсот дев'яносто ціна, один і шість дизель. Контакт. Контакти видно. Автомобіль на механічній коробці передач. Це вже таке буде коротке відео перед святом. Nissan Leaf. чотирнадцятий рік, дев'ять п'ятсот ціна, сто шістдесят тисяч пробігу. Контакт видно, двадцять чотири кіловата батарея. Максимальна комплектація пише. На тканевому салоні. Камери триста шістдесят. Ось так виглядає. Dacia Logan п'ятнадцятого року випуску. шість сто п'ятдесят ціна. один і два бензин, сто шістдесят сім пробіг. Ось так. Ціна хороша, до речі. Renault Megane третє покоління в універсалі, чорний колір. сім двісті п'ятдесят ціна, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять тисяч пробігу. Контакт залишений. Запотівши всі вікна, в салоні не буде видно. Volvo ві п'ятдесят у такому практичному кольорі сірому. Драйв, екорежим присутній, шестиступенева механіка, одинадцятий рік, сім вісімсот п'ятдесят ціна.
І ще є такий Renault Megane, третє покоління в універсалі дванадцятого року. вісім тисяч доларів, один і шість дизель. Контакт залишений. Механічна коробка передач. Ходімо далі. Opel Astra дві тисячі тринадцятого року випуску в універсалі. Комплектація Active. дев'ять чотириста ціна, двісті сорок пробігу на автоматі, двохлітровий дизель. Хто запитував автомат до десятки, ось вам варіант. Погано видно в салоні. Так, далі стоїть, дивіться, яка Audi. У седані S-Line комплектація. Audi а шість, двохлітровий дизель тринадцятого року. шістнадцять п'ятсот ціна на автоматичній коробці передач. Вже не покажу вам у салоні. Ось так виглядає. Chevrolet Malibu стоїть за десять тисяч доларів вісімнадцятого року, один і п'ять бензин. Це у нас Америка. сто тридцять п'ять пробігу на автоматичній коробці передач. Toyota Land Cruiser стоїть для універсальних потреб. Ціна двадцять п'ять тисяч доларів. Такий варіант. Восьмий рік, чотири і п'ять дизель. двісті вісімдесят пробігу. Контакт нуль шістдесят три триста сорок дев'ять дванадцять дев'ятнадцять. Погано видно інформацію, він весь тонований.
Hyundai ай тридцять на автоматичній коробці передач. Чорний колір, цікавий варіант, вже на українській реєстрації. п'ятнадцятий рік, десять п'ятсот ціна, один і шість дизель. Контакт, я думаю, видно. Запотівші вікна. В салоні не покажу. Мерседес за дев'ять дев'ятсот у седані. Чорний колір. Вже на українській реєстрації. дев'ятого року, цешка двісті двадцять, два і два дизель. Ось вам контакт на автоматі. Volkswagen Polo. Трьохдверний автомобіль на українській реєстрації. чотирнадцятий рік, п'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Дизельний двигун. Так, ще стоїть у нас Opel Ampera дванадцятого року. Електричний варіант, батарейка, але плюс бензин, тобто гібрид. Так, дивіться ще який варіант стоїть невеликих габаритів. десятого року Opel Corsa один і чотири бензин на автоматі. За ціною потрібно телефонувати, є кондиціонер. Цікавий варіант. Так, а далі стоїть у нас рідкісний, рідкісний варіант. Це у нас Renault у седані. На українській реєстрації та на автоматичній коробці передач. Шкіряний комбінований салон. дві тисячі шостого року сто тридцять чотири тисячі пробігу. шість тисяч сто доларів. Є у нас якась виписка, сервісна історія, контакти залишені. Ось так це все виглядає. Є клімат-контроль.
Renault Megane. Всіма любимий, на задніх парктроніках ось такий стоїть. Ходімо далі. Ford C-Max дві тисячі п'ятого року випуску. дві тисячі шостого року випуску, п'ять двісті ціна, двохлітровий газ, бензин. Контакт є, звати Микола, двісті десять пробігу. Все запотівше, дуже погано видно. Дивіться, яка стоїть одна на горизонті, Шкода Октавія дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. В універсалі, гарний практичний білий колір. Так, один і шість дизель на механіці, дванадцять дев'ятсот ціна. Контакт, я думаю, видно. Ось так виглядає. Далі стоїть, дивіться, який Volkswagen Passat бі сім у такому сірому кольорі на механічній коробці передач. десять сімсот ціна, одинадцятого року, один і шість дизель. Контакт є. Дивіться, ще який варіант знайшов на ринку, вже на українській реєстрації. Toyota Avensis в кузові седан. дві тисячі восьмий рік, двохлітровий бензин, двісті пробігу, шість дев'ятсот ціна. Покажу вам в салоні. Ось так. Так, стоїть ще такий Ford Focus в універсалі. одинадцятий рік, шість п'ятсот ціна, один і шість дизель, двісті тридцять пробігу. Контакт залишений. Не хочу фокусуватись на механіці, ось так виглядає. Далі. Запитували ще за Audi к'ю п'ять. Ось, друзі, стоїть такий білого кольору. Вже на українській реєстрації, але, на жаль, інформації немає.
Renault Kangoo у такому цікавому кольорі одинадцятого року. Пасажир, вісім шістсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель. Контакт залишений. сто шістдесят п'ять тисяч пробігу. Весь тонований. Ходімо далі. Volkswagen Touran, чорний колір. Інформації також, на жаль, немає. Шкода Octavia стоїть в універсалі, інформації немає. Не розумію людей, які не показують інформацію про автомобіль. Так, шістнадцятого року Volkswagen Caddy. Двохлітровий дизель, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, сто двадцять тисяч пробігу, пише, що по сервісу. Контакт залишений. Для YouTube знімаю, не проти?
Є смисл?
Є.
Що? Щоб головне, щоб був смисл.
А?
Головне, щоб був смисл. Ну, якщо не піддасиш,
<laughs> Продавець запитує, чи є смисл зйомки для YouTube. Ну, кого, можливо, зацікавить. Контакт там залишений. нуль дев'яносто вісім шістдесят сім тридцять п'ять сорок чотири. Далі стоїть ще такий Ford Minivan, сімейний варіант дванадцятого року. Комплектація Titanium на автоматі, двохлітровий дизель, сто вісімдесят дев'ять пробігу, одинадцять сімсот п'ятдесят ціна. Так, контакт. Контакт нуль дев'яносто вісім шістдесят сім тридцять п'ять чотириста чотири. Той же самий продавець. І Peugeot п'ять тисяч вісім стоїть у такому гарному кольорі. одинадцять сімсот п'ятдесят ціна, п'ятнадцятий рік, на біксенонах лед, один і шість дизель, двісті двадцять пробігу. Контакт залишений, той же самий контакт. Автомобіль на роботизованій коробці передач.
Ми потрошки пороз'їжджалися автомобілі. Ринок закінчується. А я ще покажу декілька варіантів. Дивіться, Citroen C чотири Cactus. Стоїть цікавий варіант своїм дизайном. дві тисячі сімнадцятого року випуску. дванадцять двісті ціна, один і два бензин. Контакт видно, сімдесят шість тисяч пробігу. На автоматі. Peugeot п'ять тисяч вісім. Колір білий перламутр. Дуже гарний колір. десятого року, сто шістдесят чотири пробігу, вісім сімсот ціна, один і шість дизель. Так, тут інформації немає, Peugeot п'ятсот вісім. Volkswagen Passat бі сім. одинадцять дев'ятсот ціна. дванадцятого року чистого, тринадцятий модельний, повний привід, двохлітровий дизель. двісті пробігу, контакт нуль шістдесят сім дев'ятнадцять дванадцять вісімсот двадцять. Автомобіль на автоматичній коробці передач. Mazda сі ікс п'ять, чорний колір, на механічній коробці передач. Інформації, на жаль, немає. Так, ще стоїть ось такий Chevrolet, вже на українській реєстрації. Цікавий своїм кольором. п'ятнадцятий рік, вісім шістсот ціна, два і п'ять бензин, дев'яносто пробігу. Це у нас Америка на автоматі. Дивіться, ще який стоїть гарний варіант Ford Kuga. Такий сірий колір. п'ятнадцятого року, двохлітровий дизель, повний привід, сто вісімдесят дві тисячі пробігу. Контакт залишений. Механічна коробка передач. За ціною потрібно телефонувати. Комбінований шкіряний салон ось так виглядає.
Дивіться, ще який стоїть Kia Sportage, білий колір, гарний збережений стан. один і сім дизель, двісті двадцять п'ять пробігу, дванадцять тисяч доларів. дванадцятий рік. Контакт нуль дев'яносто шість п'ятдесят два вісімдесят вісім п'ятсот шістдесят один. Угу, да, видно, в принципі. Все видно. Зараз запитаємо, чи автомат. А це а, механічна коробка передач, так? Ага, ось так покажу. Дякую вам. Друзі, а це вишенька на торті. три тисячі шістсот ціна, Dacia Sandero. Простий, надійний, хороший варіант. Дев'ятий рік, сто сімдесят пробігу, один і два бензин. Контакт залишений. Механіка. Ну, він трошки в градові. Видно, що трошки потрібно вложити гроші. Але, але, три тисячі шістсот. На цьому у нас, друзі, все. До зустрічі на каналі. Підтримуйте нас лайком та підпискою.